Отримав відомості перед Новим роком, буквально тридцятого числа або навіть тридцять першого. Е, ну, у нас із наших ста вісімнадцяти студентів нашого потоку, так, десь до сорока на той момент студентів захистили повністю всі лабораторні роботи. Це гарна ознака, дуже гарна ознака. Я сподіваюся, що всі вони е, мають е, і модульну контрольну роботу завершену. І то, тому такі студенти отримують залік вже сьогодні. Я не можу називати всіх поіменно, тому що мені потрібно ще перебирати, вибирати із наших таблиць, із двадцяти чотирьох відомостей деканатських в кампусі. Дуже довгий процес. Я навіть за півпари, може, за, за, навіть за пару одну не встигну все це вибирати. Але я просто готовий зараз обговорити умови, які у нас е, складаються, так? І яким чином я буду виставляти залік у дату, призначену нам деканатом нашого заліку. Наш залік буде проходити е, в суботу, шостого числа, шостого січня. І якраз там уже нам потрібно мати повну картину. Тому Андрій Олександрович мені е, сказав, що він іще е, приймає, перевіряє е, захисти лабораторних робіт, і я отримую картину, ну, так я думаю, ввечері п'ятого числа, п'ятого січня, остаточну картину на день заліку. Але на цьому наша робота не закінчується. Якщо хтось щось не встигає робити, то у нас ще є додаткова сесія, на якій можна постаратися щось встигнути доробити. Але, але е, я хочу прокоментувати силабус. Силабус у нас єдиний документ, який регулює нашу роботу. І адміністрація дуже довго добивалася того, щоб силабуси були, існували, і як єдиний, єдиний документ, і повністю відображали е, регламент е, семестрового контролю, прийнятий у вищому навчальному закладі і підписаний е, ректором або проректором з навчальної роботи вищого навчального закладу. Так воно і є. Всі силабуси по, по кожному предмету у нас точно відображають вимоги регламенту проведення семестрового контролю. Тому заглядаємо в силабус і з одного боку вивчаємо, що там має бути, і намагаємося, стараємося це виконати. Таким чином, на даний момент я можу сказати, що ті студенти, які е, виконали і захистили всі лабораторні роботи, їх не так багато було, всі лабораторні роботи, так записано і в силабусі, так записано і в регламенті семестрового контролю. Е, це перша умова. Всі лабораторні роботи. І отримали за лабораторні роботи кількість балів кумулятивно, суму не менше тридцяти шести, тобто у нас максимальна шкала там шістдесят балів за лабораторки, мінімум це шістдесят відсотків прохідний бал. Мінімум тридцять шість, якщо є за лабораторки, це вже добре. Якщо є мінімум двадцять чотири бали за модульні контрольні роботи, в сумі це якраз і складає мінімум шістдесят балів. Якщо у студента є шістдесят балів, він отримує автоматом шістдесят балів і залік. Такі студенти у нас є. Ви можете подивитися в кампусі, у вашому особистому навчальному кабінеті ці бали за лабораторні роботи з предмета, сума балів, і за е, контрольну роботу. Принаймні, перша частина там виставлена, е, другу частину вона вся перевірена. Я виставляю ці бали, продовжую, це довгий процес, тому що двадцять чотири групи. Ніяких гальмівних дій ніхто не збирається виконувати. Все тільки орієнтоване на те, щоб сприйняти роботу, виконану, навчальну роботу, виконану студентами. І так, перша умова, яка у нас виходить, всі лабораторні роботи обов'язково мають бути виконані і захищені. У нас їх там, по-моєму, шість, шість, шість лабораторних робіт. Якщо виконані всі лабораторні і модульна контрольна має позитивні бали, то сума балів має бути мінімум шістдесят до ста.
Е, при-, приємно, приємно дивитися, коли ці умови виконані, то, як правило, це сто балів, там дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять там балів. Е, ну, є там вісімдесят балів, наприклад, так. Е, але все це вже про, про, про прохідний бал і залік у таких студентів в сумі. Далі, друга ситуація. Всі лабораторні роботи виконані. виконані. А модульна контрольна робота має бали менше, ніж двадцять чотири. І е, я маю на увазі всі контрольні роботи, всі лабораторні роботи виконані, і м, мінімум тридцять шість до шістдесяти балів. Модульна контрольна робота. Якщо там нема двох поспіль ен а не атестовано в семестрі, то все, додаються бали, я закриваю питання. Якщо ен а два двічі зустрічається, я дивлюся уважніше на контрольну роботу. Одна контрольна робота, одна частина, перша частина мене дуже цікавить. Перша частина, там якраз були недоробки у кількох студентів, у певної кількості. Сьогодні я запросив на другій половині нашої зустрічі цих студентів написати залікову контрольну роботу. Тому що модульна контрольна робота, вона виконується за планом і пропозицією від адміністрації вищого навчального закладу тільки один раз. Мотивація – не перевантажувати студентів. Студенти зайняті важкою навчальною роботою. Тому і контрольна робота виконується один раз. Ну, тим не менш, на заліку можемо проводити вибірково залікову контрольну роботу. Ось вибіркова контрольна робота залікова сьогодні і буде запропонована студентам, які не виконували першу ем ка ер. Переважно у е, студентів, у яких щось там не гаразд із контрольною роботою, особливо по другій частині, другій частині, ну, кількість майже така, практично така, студентів, які другу частину не писали контрольної роботи, така, як і в першій частині. Ну, я ще не співставив, чи є повтори. Ну, це я буду аналізувати наступні, найближчі дні до нашого заліку.
Ну, ці випадки, скажімо, вимагають більш ретельного аналізу. Тим не менш, якщо там е, збігається е, сума балів, наприклад, високі бали за всі захищені лабораторні роботи, це без, без, е, безумовно е, діє. І бали, які додаються від модульної контрольної роботи, вона у нас одна, хоча й дві частини. Сума. Е, Я буду дивитися, що там нема двох Н А. Перша Н А не атестація і друга не атестація. Якщо там всі атестовані, е, ну або хоча б атестація є друга, то я там буду дивитися, якщо балів вистачає, значить, я буду ставити залік і е, з тою сумою балів, яка там є. Так що жорсткої вимоги е, робити другу частину контрольної роботи, і ще раз, е, у нас немає, не буде. Ось так, в принципі, я постарався окреслити е, те, що е, ті умови, які я буду застосовувати, е, намагатися застосовувати найближчими днями до, до нашого заліку. Таким чином, зараз поіменно сказати я не можу, конкретно назвати студентів, які залік отримали. Але ви самі можете побачити і проаналізувати за цими умовами у ваших кабінетах особистих <clears throat> є ваші бали. І, в принципі, кожен студент про себе знає. Якщо всі лабораторки захищені, там є сума балів. Якщо е, модульна контрольна робота написана, є бали за, за контрольну роботу, сума балів має бути не менше шістдесяти, залік отриманий. Якщо не, якщо навіть <clears throat> друга частина не писалася, а балів там вистачає. Якщо не вистачає балів, ну тоді будемо розбиратися вже е, в робочому порядку цими питаннями. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати е, з організаційного питання. Чи є до мене запитання зараз?
М, Так, Вадиме Петровичу, запитання є. Е, Воно доволі просте. Залікову контрольну роботу коли будемо писати? Бо ще є п'ятниця, і пан Андрій повідомив, що в п'ятницю можна просто буде доздати лабораторні роботи. Тому, відповідно, якщо залікова контрольна робота сьогодні, то тоді, ну, виходить, що на пару пана Андрія сенсу приходити якби немає.
Чи я просто прослухав і вона буде в суботу там, чи в п'ятницю пізніше просто?
Залікову, <clears throat> залікову контрольну роботу для тих студентів, які запрошені у списку. Список ви бачили, так?
А, так, да. Це тільки конкретно для тих, бо просто, ну, я, ну, зважаючи, що просто ме- я, ну, трішечки через те, що навчаюся ще на військовій кафедрі, я просто не встиг, ну, доздати дві лабораторні, і я плюс, ну, так як ви фізично не встигаєте, то я ще також не бачу результати своєї М К Р, і відповідно я просто, ну, не знаю, чи я, чи необхідно мені буде.
Перший М К Р у вас є?
Перша М К Р є.
А скільки там балів у вас стоїть?
Вісім.
Ну, це маловато. Ну, будемо дивитися, якщо ви лабораторні роботи захистите, і у вас буде сума балів, подивимось.
Ну, тому, тому я і знаю. Ну, у мене на даному етапі вже сума балів тридцять вісім там по лабораторкам, плюс вісім цих з М К Р, то сорок шість. От, тому
Мгм.
тільки оці дві лаби і просто дізнатися оцінку за М К Р два, ну, ту частину контрольної. І там треба дивитися буде.
Так, а мені тоді не зрозуміло, я не знаю е, ще того, ч- е, яку кількість лабораторних робіт кожен студент здав. І тому що я домовлявся з Андрієм Олександровичем, е, він мені в п'ятницю ввечері, м, а, ну, чи одразу, коли він закінчить виставлення оцінок е, по лабам.
Ну, п'ятниця у нас просто якраз і пара, і тому, відповідно, там
Ну да, да, ми так і домовлялися, щоб дати можливість студентам здати лабораторні роботи.
тоді він буде просто мати. Да, і відповідно він просто плюс-мінус п'ятницю якраз і надасть результати просто пізніше після пар, бо він застосовує синхронний та асинхронний режим здачі.
Тоді я в п'ятницю, ну це, е, бачите, це, це важко, це надзвичайно важко і для студентів, і для викладачів. Ну, доводиться так роботу робити.
Ну, так.
Е, я хотів би ще дізнатися, яка кількість студентів, які м, попадають в таку ситуацію. Ну, я ще я буду аналізувати це. І, можливо, можливо, е, тут,
Ну, вам пан Андрій все одно ж передасть о, кількість балів та які лабораторки здані, тому відповідно у вас всі дані все одно будуть.
так. Тоді я, тоді я це проаналізую і побачу картину, і якщо будуть, е, скажімо, е, е, будуть якісь питання, я тоді звернуся до вас, напишу то в п'ятницю м, на всіх, заглядайте в наш чат. Якщо я вирішу роб- робити додаткову е, залікову контрольну роботу на залік, ну це мож, можливо в суботу, скоріш за все, в суботу вранці, там на півгодини зіберемося. Тоді я е, запланую, запланую зустріч ще одну в суботу вранці. Коли саме, я не, не, не ну, на- мабуть, не, не, не раніше десятої години ранку. Мабуть, так.
Більше вже технічне питання, коли саме, бо вам підготувати питання.
Підготувати варіанти і тому подібне треба буде, тому так, це вже більше технічне питання, коли саме.
Так, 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 так. Ну, я не думаю, не очікую, що там буде велика кількість е, студентів. У нас, в принципі, і
Ну, лабораторні роботи доволі легко набрати прохідний бал. Трішки важче буде саме з модульними контрольними роботами, ті шістдесят відсотків набрати. Ну, в принципі, якби, якби не завалив оформлення, то могло б бути і більше, бо просто <laughs> писав спочатку від руки, сфотографував, надіслав, а потім побачив, що треба було вдома. От і, власне, і пішло. Те, що частину пояснень довелось викидати, аби встигнути в дедлайн. От і все.
Ну, добре, тоді, е, тоді на- напишіть мені в лічку е, в Телеграмі, так? Е, коротко.
Ну, це вже буде після п'ятниці, оскільки п'ятниця – це останній день зах- можливості захисту лабораторних робіт.
Так, так,
Там вже буде визначатися все решта.
так, так. Так, так, добре, добре. Я тоді по- подивлюся більш ретельно, що там, ви- як там виглядає картина, складається. А чи є ще питання у, у когось із присутніх? Мабуть, нема. Е, добре. Тоді, якщо немає запитань, е, раз е, зібралися всі, а я ж оголосив, що у нас буде контрольна на другій на, на на півпарі, так? Тоді, можливо, зробимо, я пропоную зробити к- е, невеличку перерву, так? Е, Я підготую е, комп'ютер, ну, поки що підніму дані, м, варіанти, табличку, е, перелік студентів, запрошених на контрольну роботу, на контрольну роботу із випадково розставленими номерами варіантів, і саме завдання підніму, так, е, на екран. І коли почнеться друга напівпара, тоді виставлю. Так. Це у нас о дев'ятій п'ятнадцять. Е, Чи є ще запитання чи заперечення проти перерви до дев'ятої п'ятнадцять? О дев'ятій п'ятнадцять, ну, раніше там на хвилину я е, е, підключусь сюди ж, в Zoom, так? Е, а, і в Телеграмі виставлю, е, в телеграм-чаті нашого потоку виставлю е, варіанти і завдання для тих студентів, які сьогодні пишуть контрольну роботу. Нема заперечень, да? Тоді так, дев'ять п'ятнадцять. дев'ята п'ятнадцять у нас починається контрольна робота.
Я зараз тимчасово відключуся і потім підключаюся о дев'ятій п'ятнадцять.
Доброго дня, може ще запитання?
Так, так, можна.
Там розігрували шари на плюс букву, я виграв. То який в мене буде бал? У мене зараз вісімдесят.
Так буде.
У вас зараз вісімдесят сума загальна?
Так.
То, звісно, е, значить, дивимося, яка це буква. вісімдесят. Це буква.
Це вісімдесят п'ять балів буде наступна межа нижня.
Ну да, наступ, на, наступну букву переходимо і нижні, нижня, нижня межа наступної букви.
Це я зрозумів, дякую.
Це вісімдесят п'ять буде на заліку.
Я вітаю вас.
Вітаю.
Так, у нас було дванадцять студентів, треба подивитися список той мені буде. Дійсно. Дякую, що нагадали. А ще є запитання якісь? Немає. Добре. Тоді я попрошу студентів, е, які... Е, до, до речі, у мене є запитання з приводу шари. Е, студенти мали отримати такі е, документи від е, студентської ради чи від е, деканату. Чи ви їх отримували?
Ну, я по іншому предмету отримав шару, але я такого документу не отримав.
Ага. Добре, тоді я орієнтуюсь на той список, який був, коли студенти роз, розігрували, і мені е, прикріпили той список, не мені, а нам всім прикріпили список у, е, у чаті нашого потоку. Так, я, я той список маю на увазі.
Ну, так, так, той закріплений в чаті потоку, саме вони виграли тоді.
Добре, добре. Я тоді обов'язково врахую все це. І ще якісь запитання, можливо, є? Ну, добре, які, якщо немає запитань, я тоді зараз е, від'єднуюсь ненадовго і о дев'ятій п'ятнадцять під'єднуюсь і виставляю е, контрольну роботу на виконання.